Так, доброго часу, моє панство. Дякую вам за увагу, що ви зі мною. Хочу подивитися сьогодні Запоріжжя. Я нікого не пропустила, просто, ну, чесно, дуже багато роботи, ну, трошки не встигаю, плюс зараз дуже багато запитів на розклади. Так, хто запитував, особисті розклади я роблю. Ціни немає, не питайте мене за ціну, так. Далі, що ще хотіла сказати? Я роблю розклади, але не роблю їх в неділю та не роблю їх в церковні свята, щоб ви розуміли. Тому у нас зараз трошечки по датам буде розрив, але я думаю, що все буде добре. Давайте подивимося Запоріжжя, тому що всі запитують, щось там російці наганяють страху, що буде наступ на Запоріжжя. Давайте подивимося, що буде. Взагалі-то я розкладала вже на квітень, просто на квітень, але давайте подивимося. Давайте з 6, так, сьогодні у нас 6, 6 квітня по 17. Що там очікує на Запоріжжя? Ну, дивіться, будуть всіма можливими і неможливими способами російці прям, знаєте, як силою, так? Нічого не залишається, крім сили. От цією силою вони будуть зупиняти, як вони вважають, людей і, ну, ставити їх в такі рамки. Але ж дивіться, це ж звичайні прості люди, оскільки там буде це жилі будинки. Тобто це більше для того, щоб більше було жертв. Це не якісь військові об'єкти, це не якісь там... Ні. Це просто... Це не якісь військові об'єкти, повторюсь, це якісь от саме цивільні. Жертв я багато не бачу, але знаєте, що мені кажуть? Мені кажуть про те, що Краще для того, щоб зберегти своє життя, або переїхати в інший район, хто там ближче сюди до Бердянська, до Гуляйполя, так, ці райони, переїхати в інший район, так, більше туди до Дніпра. Або ж, я, вибачте, не знаю районів, як вони називаються у вас. Або ж просто взагалі поїхати з міста. Тому що, ну, буде важко. Це для того, щоб, ну, все було добре. Бомбити будуть вас і шахідами, і ракетами, і дуже-дуже-дуже. Прям ну, не можу сказати, що це все. Так, з приводу наступу. Всі мене запитують, чи буде наступ на Запоріжжя расосійців. А ви думаєте, що він не йде? Тобто Дорожнянка і всі ті села, які зараз обстрілюються, той же самий Оріхів, це не наступ? Він зараз іде з двох сторін, щоб ви розуміли. З нашої, з їхньої. Просто ніхто про це не говорить. Ну і я не буду так. Дивіться, те, що зараз відбувається, це в них така стратегія. Стратегія просто проявляння сили. Це маніпулювання. Розумієте? Російці маніпулюють. Але якось це все закінчиться не дуже добре у них. Наші карти. Їхні. Російці. Ми. Дивіться, ну що я можу сказати? За те, що вони там роблять, це буде відплата. Ми відплатимо їм, і буде в них по цьому випадку відчай. Ні, ми зможемо перебороти це все. Дивіться, хто боїться, що Запоріжжя буде окуповане, воно не буде окуповане, заспокойтеся, все буде добре. Це просто інформація. От мені кажуть, інформація карти, розумієте? І причому при всьому при тому ми будемо якісь території відвоювати.
Небезпека. От головне, що в Запоріжжі, ну, карти про що говорять, це небезпека. Небезпека для цивільних. Тому що тут можуть бути пожежі і, ну, тримання, от саме тримання на волосині вже нам про щось каже. Погана звістка. Буде дуже багато дезінформації, прям дуже багато. А це все того, що ми наступаємо. І успішний цей контрнаступ буде. І у нас всі ключі є для того, щоб ми перемогли. Схід. Тому Запоріжжя, максимально бережемо себе, максимально спускаємося, якщо у вас є поблизості підвали або якісь бомбосховище. А також пам'ятаємо про те, що правило двох стін. А також пам'ятаємо, що якщо ми заходимо на мій канал і ми не підписані, то треба підписатися, поставити вподобайку і бути надалі в курсі всіх подій, які відбуваються у нас. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого. Запоріжжя, тримайся. Ми з тобою.